Через поле стежка в'ється, через луки, через гай. Все навкруг цвіте, сміється. Куди прийдем? Відгадай. Ось дійшли ми до тиночку, де дитя стоїть в віночку. Біля тину сонях, мальви, мак, чорнобривці в різні барви. У дворі стоїть хатина, ніби молода дівчина, вся прикрашена квітками, візерунками, птахами. Хата – символ щастя, роду, єдності землі і народу. Затишно у ній і тепло, в ній гостинно і безпечно. В рідній хаті люди знають, навіть стіни помагають. Хто поважає рідну хату, тих доля буде шанувати. Дівча воду набирає та іще й пісні співає. Нагодує козенят, каченят та кроленят, їх попестить і погладе, ще й травичку їм покладе. Час вечерю готувати та родину годувати. Як цікаво в селі жити, головне – землю любити.